Під прицілом даївців опинилися пасажироперевізники. Все для того, аби в області поменшало аварій. Правоохоронці констатують, через автобуси минулоріч на Прикарпатті сталося понад півсотні Д Т П. Одна людина загинула. Тож нині патрульні екіпажі вирушили містом у профілактичні рейди. Як виявилось, порушників чимало. Здебільшого водії не дотримуються елементарних правил дорожнього руху. Бажає бути кращим і технічний стан самих автобусів. Ось ці водії, аби заробити додаткові п'ять гривень, нехтують безпекою життя людей. На аварійному виході вони встановлюють додаткові пасажирські крісла.
Привозив вікна собі зранку, якісь там треба було, то так залишив сідушку, не встиг викинути.
Ну, а ви знаєте, до чого це може призвести?
Знаю.
До чого?
Ну, аварійна ситуація, пасажири можуть не встигнути вийти.
Чому ризикуєте життям людей, от, власне, заради, щоб заробити лишні п'ять гривень?
Ну, винуват, що зробити.
На таких водіїв нині чекають чималі штрафи. Загалом минулоріч за порушення правил понад двадцять прикарпатських перевізників з подання ДАІ позбавили ліцензії. І все через порушення правил перевезення і поганий технічний стан.
Стараємось це викорінювати, складаються протоколи на водіїв і їх, і на пасажироперевізників, на посадових осіб, щоб вони це не робили. Позбавлення ліцензії йде після того, як пасажироперевізник скоїв систему порушень і під час позапланової перевірки виявлено порушення ліцензійних умов. І позбавляє ліцензія, ліцензію той орган, який видав таку ліцензію. Це є Укртрансінспекція. За нашим поданням, що ми виявили порушення такі. Пасажироперевізник відсторонюється від таких перевезень.
Працівники ДАІ обіцяють проводити подібні перевірки до кінця березня. Іван Янчук, Сергій Попович, новини чотириста два.